Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо підсилювач звуку від компанії Ground Zero, серія Iridium, двоканальний підсилювач, модель GZIA 100.2. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція, дистанційний пульт управління, ось такий, дроти підключення, монтажний комплект, запобіжник на 25 А. І ось такий компактний підсилювач. Повністю металевий корпус у підсилювача. Схема підключення у нас знаходиться знизу. З одної сторони у нас роз'єм для підключення живлення 12 вольт, запобіжник на 25 А, два канали. З іншої сторони роз'єми для підключення і також налаштування звуку. По характеристикам в даному підсилювачі два канали. Якщо підключати кожен канал окремо, потужність номінальна буде 150 Вт. Якщо в мостовому режимі підключити, у нас вийде один канал з номінальною потужністю 300 Вт. При купівлі на підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.